Зізнавайтеся, у вас є алергія? Який ваш тригер? Мед, пилок, амброзія, шерсть котів? А ви знаєте, що алергії можна достатньо легко позбутися? І зараз розповім як. Дивіться, в вашому житті стається якась травмуюча важка ситуація. І якщо ви її не прожили повноцінно, ну не проплакалися стільки, скільки вам треба було, або не розлютилися і ніби, знаєте, проковтнули образу, то в тілі залишається заблокований біль. І цей біль дуже важкий і руйнуючий зсередини. І ваш мозок зчитує це, і для того, щоб ви врешті-решт коли-небудь прожили цей біль, він ставить такі собі червоні прапорці на той предмет, який був поруч з вами в той період життя або в тій ситуації. Ну, наприклад, якщо ви в той момент або хтось поруч їв мед, то з'явиться алергія на мед. Якщо в той період часу у вас вдома були коти, може з'явитися алергія на шерсть котів. І як же позбутися алергії? Треба повернутися в спогадах в ту ситуацію, прожити її, проплакатись, якщо треба, прийняти певне рішення та відпустити. Це досить важко зробити самостійно, ну тому що там багато болю. Я, як коуч та психосоматолог, проводжу вас за руку через ці спогади та допомагаю вийти з них з полегшенням. Зазвичай вистачає однієї сесії для того, щоб назавжди позбутися алергії.